Ніколи ще в історії відносин України з НАТО не було так мало противників її вступу до альянсу. Про це в інтерв'ю РБК Україна заявила голова місії України при НАТО. За її словами, попри те, що повного консенсусу серед усіх країн-членів щодо запрошення України до НАТО ще немає, загальна тенденція змінюється на користь Києва. Коло держав, які виступають проти членства України, поступово звужується. І особливо показовою вона назвала зміну позицій таких ключових країн, як Франція та Німеччина. Раніше генеральний секретар НАТО Марк Рютте говорив, що Сполучені Штати, Угорщина, Словаччина та ще кілька країн залишаються серед тих, хто не підтримує вступ України до альянсу. Водночас українці почали менше вірити у вступ до НАТО як найкращий гарант безпеки, зокрема через сигнали від окремих міжнародних партнерів. Водночас у НАТО триває робота над гарантіями безпеки для нас, які мають унеможливити повторну російську агресію. Колишній постійний представник США при НАТО Курт Волкер наголошує, що саме членство в альянсі залишається найсильнішою і найнадійнішою гарантією безпеки у світі. У Кремлі відбулася зустріч спецпредставника Дональда Трампа Стіва Віткоффа та його зятя Джареда Кушнера з диктатором Путіним. Це один із найпомітніших дипломатичних контактів за останній час на тлі розмов про те, що переговорний процес нібито виходить на фінальну пряму. Американська сторона не розкриває деталі, але сам факт цієї зустрічі – це вже сигнал, що Вашингтон намагається перевірити, чи справді в Кремлі є готовність говорити про реальні параметри завершення війни, а не лише про паузу. Паралельно президент Володимир Зеленський заявив, що попереду 2 дні тристоронніх зустрічей у Об'єднаних Арабських Еміратах за участі України, США та Росії. У Києві кажуть, що документи для мирних домовленостей майже готові, а спецпосланець Трампа Стів Віткофф говорить про завершальну стадію переговорів. Але при цьому офіційні цілі війни, які публічно озвучує Кремль, не змінювалися з 2022 року. Саме це й викликає головне питання, чи йдеться про справжній якийсь рух до миру, чи просто спробу виграти час. На цьому тлі Дональд Трамп, повертаючись із Давоса, на борту свого літака говорив із журналістами про свою зустріч із Зеленським і про війну загалом. Попри роки російської агресії і тисячі жертв, Трамп і далі говорить про Володимира Путіна як про раціонального політика, здатного на переговори, угоду і, зрештою, на припинення убивств. За його словами, зараз нібито настав момент, коли обидві сторони готові домовлятися. Прошу послухайте.
Було так, що в різні моменти Путін не хотів укладати угоду, а в інші моменти Зеленський не хотів укладати угоду, наче це відбувалося по черзі. Тепер, я думаю, вони обидва хочуть домовитися, але побачимо.
Водночас Трамп сказав, що український президент поділився тим, в яких умовах живуть українці зимою через постійні російські атаки.
Це справді дуже важко для людей в Україні. Уявіть, як вони живуть без опалення, коли температура опускається до мінус 20.
Це загалом навіть холодніший клімат, ніж у Канаді. І вони змушені виживати без тепла. Я запитав, як їм це вдається, і почув відповідь. Мене вразило, як вони знаходять спосіб жити в таких умовах.
Україні вдалося повернути увагу світових лідерів із теми Гренландії до війни у нас. Про це сказав президент Володимир Зеленський у розмові з журналістами під час свого візиту до Давоса. За словами Зеленського, на початку форуму більшість запитань стосувалися саме Гренландії, тоді як Україна продовжує жити в умовах повномасштабної війни. І він наголосив, що ці загрози неможливо ставити на один рівень і що будь-яка людина може зрозуміти різницю між ними. Президент додав, що зараз фокус знову змістився на Україну, і для Києва це має принципове значення. Окремо Зеленський закликав європейських партнерів ухвалювати рішення щодо тиску на Росію швидше, насамперед у питанні санкцій. Він подякував за вже ухвалені пакети допомоги, але звернув увагу, що санкції проти російської ядерної галузі досі не запроваджені. Зокрема, мова йде про Росатом та пов'язані з ним юридичні особи і фізичні особи. Раніше Financial Times писало, що в Давосі планувалося оголошення про економічний план обсягом близько 800 мільярдів доларів, який мали узгодити Україна, Європа, Сполучені Штати. Однак увага до ситуації навколо Гренландії, за даними видання, відклала ці обговорення. Про зміну фокусу писало й Політіко, що європейські лідери ризикують відволікатися на гіпотетичні сценарії, тоді як реальна війна триває в Україні. У Середземному морі французькі військові перехопили нафтовий танкер, що вийшов із Росії. Операцію провів флот Франції за підтримки союзників. У Парижі заявляють, що судно могло бути частиною так званого тіньового флоту, який допомагає Москві обходити міжнародні санкції. За офіційною інформацією, танкер прямував із порту на півночі Росії і за підозрою європейських служб міг іти під чужим прапором, щоб приховати своє походження. Президент Франції Еммануель Макрон наголосив, що дії флоту відбувалися в межах міжнародного морського права і за участі партнерів. За його словами, подібні судна відіграють ключову роль у фінансуванні війни Росії проти України, дозволяють експортувати нафту попри обмеження Заходу. Тож контроль за тіньовим флотом посилюється. Аналітики кажуть, що саме через такі танкери Росія зберігає значну частину нафтових доходів, які підтримують і живлять її економіку. В ЄС формується нове політичне партнерство. Німеччина та Італія зближуються на тлі зростаючої напруги з Францією і дедалі більшої невизначеності у трансатлантичних відносинах. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні готуються до спільного оборонного саміту. За даними видання «Політіко», Берлін бачить у Римі надійного союзника в питаннях оборони, промисловості та відносин зі Сполученими Штатами. Очікується, що сторони підпишуть угоди про співпрацю в оборонній галузі. Уже зараз німецька Райнметаль та італійська Леонардо працюють разом над виробництвом танків і військової техніки, а на саміті можуть з'явитися нові спільні проєкти. Їх зближення відбувається на фоні охолодження відносин із президентом Франції. У Берліні роздратовані позицією Парижа щодо торговельної угоди з Південною Америкою та суперечками навколо великої європейської програми зі створення нового винищувача.
У Римі давно напружені стосунки з Макроном на політичному рівні. Водночас Мерца і Мелоні об'єднує прагнення знизити напругу у відносинах з Дональдом Трампом і посилити роль Європи як самостійного гравця. Вони готують спільний план із відродження європейської промисловості та розширення експорту, який мають представити на саміті Європейської ради. Попри теплі слова та хорошу хімію між лідерами, розбіжності все ж таки залишаються. Мелоні не підтримала ідею Мерца використовувати заморожені російські активи для допомоги Україні, а також торгувалася за поступки для італійських фермерів у торговельній угоді з Південною Америкою. Є різниця і у поглядах на військові витрати. Аналітики кажуть, що це партнерство може змінити баланс сил у Європі. Німеччина планує різко наростити оборонні витрати, тоді як Франція побоюється, що Берлін отримає військову перевагу, яку жодна інша країна ЄС не зможе зрівняти. Орбан знову вирішив додати страшилок у європейську дискусію. Заявив, що, мовляв, жоден угорський політик у найближчі 100 років не підтримає вступ України до ЄС. За його словами, нинішній уряд Будапешта категорично проти членства України в Євросоюзі. Орбан також звинуватив Київ у спробах впливати на майбутні парламентські вибори в Угорщині і заявив, що Україні, на його думку, була б вигідна зміна влади у Будапешті. Ця заява пролунала на тлі тривалої напруженості між Угорщиною та її європейськими партнерами щодо політики стосовно Росії та України. Під час повномасштабної війни Будапешт не раз гальмує або затримує рішення ЄС про окремі санкційні пакети проти Москви та про фінансову і військову допомогу Україні. Угорський уряд пояснює таку позицію прагненням захистити власну економіку та енергетичну безпеку, зокрема через залежність від російського газу та співпрацю в ядерній сфері. У Брюсселі при цьому наголошують на іншому підході. В Євросоюзі заявляють, що шлях України до членства залишається відкритим, хоча і складним. Віце-прем'єр з питань євроінтеграції Тарас Качка повідомляв, що Київ працює за стандартним календарем, який передбачає завершення переговорів щодо вступу до кінця 27-го року і можливу перспективу членства до 30-го. Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф, коментуючи ці процеси, застеріг, що вступ України до ЄС не може бути швидким і, ймовірно, займе кілька років. Тому слова Орбана про 100 років точно нереальний прогноз, а звичайнісінька пропаганда. У Міністерстві фінансів Росії публічно визнали те, про що аналітики говорили місяцями. Доходи від нафти і газу падають, і гроші з головного фонду РФ мають закінчитися до кінця року. Заступник міністра фінансів РФ Володимир Количов заявив, що цьогоріч надходження можуть виявитися набагато нижчими за план. Головна причина – це різке падіння цін на російську нафту. У грудні середня ціна бареля «Юралс» опустилася до 39 доларів, тоді як у бюджеті закладено 59. Щоб продати нафту на ключові ринки, насамперед в Індію та Китай, російські постачальники змушені пропонувати знижки до 50%. У результаті лише за січень податкові надходження від нафти і газу за оцінками складуть близько 420 мільярдів рублів. Це майже наполовину менше, ніж у грудні.
Дірку в бюджеті Москва планує латати коштами з фонду національного добробуту. На початок року в ньому залишилося близько 4 трильйонів рублів невитрачених резервів. Але за розрахунками аналітиків, щоб покрити втрати від енергетичних доходів і заплановані інвестиції, з фонду доведеться забрати майже все. У підсумку може залишитися сума, якої вистачить лише на кілька днів видатків федерального бюджету. Минулого року дефіцит бюджету Росії сягнув 5,7 трильйона рублів, що в рази перевищило початкові прогнози. На 2026 рік уряд розраховує скоротити дефіцит, але для цього вже оголошено про підвищення податків, зростання зборів для бізнесу і додаткові штрафи. Економісти кажуть, що навіть ці заходи можуть не врятувати фінанси країни, якщо експортні доходи продовжать скорочуватися. І тоді питання буде не лише в цифрах бюджету, а в тому, як довго російська економіка зможе витримувати навантаження війни. США обговорюють план, який передбачає обмеження доступу Росії та Китаю до видобутку корисних копалин у Гренландії та посилення присутності НАТО в Арктиці. Про це повідомляє New York Times з посиланням на західних високопосадовців. За інформацією видання, дискусії зосереджені навколо кількох ключових ідей: створення нової місії НАТО в Арктиці, надання США суверенних прав на частину території Гренландії та блокування потенційно ворожих держав від участі в розробці ресурсів острова. Ці пропозиції описують контури можливого компромісу, про який президент Трамп оголосив раніше без конкретних деталей. За словами джерел, цей крок тимчасово знизив напруженість у відносинах між США та Європою, пов'язану зі статусом Гренландії, яка формально є територією Данії. Водночас посадовці наголошують, що мова не йде про передачу всієї Гренландії під контроль США. Багато деталей, за їхніми словами, ще не узгоджені, а результат переговорів залишається невизначеним. Данія публічно заявляє і заявляла, що Гренландія не продається і може не підтримати запропоновані плани. А Франція ініціює переговори з країнами G7, а також державами Північної Європи та Балтії, щоб скоординувати допомогу українській енергосистемі, яка зазнає постійних ударів з боку Росії ракетами та дронами. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Він повідомив, що Франція надасть Україні додаткові 13 мегаватт електроенергії, а також близько 100 генераторів для заміни пошкодженої інфраструктури. Раніше Польща повідомила про передачу 400 генераторів для Києва та навколишніх громад. Нідерланди терміново виділили 23 мільйони євро на енергетичну допомогу Україні. Данія ще 20 мільйонів євро. Азербайджан, у свою чергу, відправив Україні 5 трансформаторів, генератори та інше енергетичне обладнання. Друзі, на цьому у мене все. З вами була Наталя Луценко. До зустрічі.